Всім вітання. Вже ми знімали про цей апарат. Сьогодні коротко огляду не робитимемо, як, як такого. Тільки розкажемо, чим відрізняється однофазний апарат, який під'єднується на три фази, і чисто трьохфазний апарат. Це не одне й те саме, і я не знаю, можливо, у мене з мережею, можливо, у мене якісь інші закони фізики, але на практиці чисто трьохфазний набагато менше е, садить напругу, садить мережу, ніж е, однофазний на три фази, коли з нулем. Ну, я розповідав про той мостик Міткевича, про мостик Ларіонова. Дивіться, в трьохфазному немає нуля. Чисто три фази на вході бачимо. Чисто три фази на вході. Ми бачимо, входить на автомат у нас. З автомата пішло на мережевий фільтр. Три, бачимо, фази йде через три таких обмоточки, якби шунт через кільце. Це робиться для гасіння радіопоміг, напевно. Може, там ще воно щось робить, я не знаю. Я не, не електрик. Ну, береться тут двісті двадцять вольт. Ні, це не, це не двісті двадцять вольт. Тут двісті двадцять вольт немає, бо немає нуля. Це триста вісімдесят вольт береться живлення всього нашого керування. І тут бачимо отакий проводочок, оце йде, яке делікатненьке, щось так воно так, воно так делікатненьке, тоненьке проводочка. Живлення для, для драйверів, транзисторів керування, силових ключів. І мостик Ларіонова, бачимо, три фази входить. І вже виходить постійний струм, плюс-мінус. Точніше, це буде плюс, напевно, я розумію, раз червоний, мінус цей. Між ними стоїть для запобігання варистор. Якщо я правильно зрозумів. Ну, це стоїть, оце працює як радіатор. І виход, оце, от дивіться, через такі два, <laughs> два проводочки. От я не знаю, скільки тут буде вольт. Вже тоді, чи чотириста вісімдесят вольт, чи скільки буде, якщо... Бачимо, тут на, на тисячу чотириста вольт аж конденсатор. Мікрофарад невеличкий, але вольтаж дуже великий. І входить, бачимо, на наші... Оця вся, вся наша зварка, от коли ми ставимо то всі кабеля, все на цих двох проводочках. На цих двох проводочках, це вже після випрямителя пішло на наші транзистори. Ну і бачимо зворотній зв'язок, тут шунта немає, а стоїть як такі там декілька віточків в трансформаторові. По шунтові рахується краще, напевно, зворотній зв'язок. Ну, ми ще цим апаратом поваримо, побачимо, чи це добре, чи не добре. Практика покаже. Отаке. Ну і там діодний, діодний мостик з тої сторони, захист по температурі є з цієї сторони, з тієї сторони. Тобто чисто трьохфазний, він йде без нуля, і йде мостик Ларіонова. А однофазний апарат на три фази, там треба бути нуль, і він трошки не те для мережі, трошки не те по потужності, трошки не той апарат, скажімо. Це йде вже чисто промисловий апарат, це набагато якісніший, ну і ціна, відповідно, буде більша. І з того ми взяли Теслу, що вона, якби якість хороша, а ціна Нижче, ніж, ніж деяких інших виробників. Все, наразі всім дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. І до зустрічі!